Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить цікавій такій темі, а саме помилки в дії. Наприклад, там дата народження неправильна, прізвище неправильне, діти неправильно записані. Ну, знаєте, я досить здивований, тому що от саме таких звернень дуже багато. Ну, за тиждень буває два-три звернення, що от в дії виявили помилку і як це виправити. Особливо це почастішало після того, пам'ятаєте, збою дуже великого, і якісь дані там, мабуть, дійсно були змінені, чи якось вони були там, з'їхали в цих таблицях. Ну, в принципі, отакі проблеми існують. Як це виправити? Поки ви дивитесь це відео, я би вас просив у вигляді вдячності підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео, щоб люди знали про свої права, розуміли, як їх використовувати, як їх захищати. Ну і, звичайно, буду вдячний за вподобайки, поширення в ваших соціальних мережах, де ви зможете поширити це відео, а також коментарі. Ну, головне – це підписки. Ну і якщо буде ваша ласка, можете придбати мерч нашої компанії, він досить таки корисний, там і значки, і карти мафії, і досить такі шопери досить цікаві з позитивними висловами. Подивіться, перейдіть на сайт, це під відео ви можете знайти посилання безпосередньо на сайт з нашим мерчем. А зараз поїхали. І так, що робити, якщо ви все ж таки от побачили таку помилку? В першу чергу, не треба розстраюватись, нічого страшного не відбулося, ніхто вам не змінив, як у Жванецького там, чи Карцева Зивченка, ваше прізвище на Крисюк. Подивіться цю мініатюру, вона дійсно дуже цікава. Потрібно звернутися в Дію. Зверніться в Дію письмово. Як показує досвід, дійсно виправляють і встановлюють правильні дані, які відповідають вашим паперовим документам. От в цьому вся і проблема цієї діджиталізації, що, в принципі, людину можна просто перейменувати, змінити дату народження, змінити його дітей. Ну, взагалі, досить цікава така історія. Я був шокований, знаєте, коли там один-два було звернення, ну так. А коли в тиждень буває по два-три звернення, це, ну, досить, я вважаю, великою проблемою. Однак вона може бути виправлена. І виправлена саме шляхом звернення до Мінцифри. В першу чергу направляєте лист на Мінцифри, і Мінцифра все ж таки якимось чином зв'язується, тому що я раніше думав, що це Мін'юст повинен робити. Мін'юст до цього відношення жодного не має. Це все повноваження Мінцифри. Тому раджу звертатись відразу до Мінцифри письмово, надавати ці документи, можете надавати паперові свої документи, копії їх, щоб підтвердити, вони перевірять і дійсно внесуть ці зміни, виправлять ці помилки, які у вас в дії виявилися щодо там дати народження, прізвища, ім'я, по батькові. Ну, знаєте, досить цікаві взагалі бувають самі різні, різноманітні, так мовити, збої і помилки в тих документах, які містяться в дії.
Тому ще раз говорю, що саме оця тотальна діджиталізація, яку випробують, фактично експериментують на українцях, я вважаю, що це досить небезпечно, досить небезпечно і досить проблемно, тому паперові документи повинні бути завжди. Поки на цьому все. Якщо буде вам потрібна допомога, звертайтесь, таке коротке відео, для того, щоб ви знали про свої права. Ну і, звичайно, чергово попрошу вас підписатись на цей канал. Ваші підписки допомагають, поширюйте своє відео і найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України. Допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Якщо ви це відео бачите на інших каналах, переходьте на мій канал Ростислав Кравець, підписуйтесь в тому числі і в Телеграмі. На мій канал в Телеграмі Ростислав Кравець, там також дуже цікава інформація. Ну і рухаємось до перемоги. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!